Зайдемо в цю піраміду ще раз. Так, тут нічого, нічого. Ну, ой. І під низом теж нічого, ну, так, ТНТ немає. Я все звідси позабирав, реально пусто. Ну, я заберу з собою скрині. Скрині все ж таки корисна штука, а вони з неба не падають, якби. Тому скрині теж потрібно збирати. Так, зібравши деякі скрині, я вже думаю, куди б мені далі податися. Але нічого страшного, тому що це пустеля така досить велика. В принципі, думаю, щось ми тут та ще й знайдемо. Так, тут, в принципі, ми нічого цікавого в цій піраміді і не знайшли. Так. Я думав, що тут щось буде покраще, звісно, але так. Ну, не вдалося так, не вдалося. Вдасться в наступний раз. А в цій піраміді реально нічого цікавого не сталося.